З першого січня стартувала кампанія декларування доходів, отриманих у дві тисячі шістнадцятому році. І саме сьогодні ми про це поговоримо. Розповість нам головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Лілія Черевата. В яких випадках громадяни зобов'язані подавати податкові декларації про майновий стан і доходи?
Обов'язок щодо подання податкової декларації про майновий стан і доходи у платників податків виникає при отриманні доходів не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані як самозайняті особи. До таких доходів відносяться, зокрема, доходи від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, успадкування чи отримання в дарунок майна не від членів сім'ї першого ступеня споріднення тощо. При отриманні від податкових агентів доходів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. До таких доходів, зокрема, відносяться операції з інвестиційними активами. При отриманні іноземних доходів та в інших випадках, передбачених законодавством, зокрема при отриманні у власність майна за рішенням суду.
Куди та за якою формою, в які терміни необхідно подавати декларацію про майновий стан і доходи за дві тисячі шістнадцятий рік?
Декларацію слід подавати до органу Де Еф Ес за місцем податкової адреси платника податку, тобто місцем реєстрації по паспорту. Громадяни, які зобов'язані надати декларацію про майновий стан і доходи за дві тисячі шістнадцятий рік, повинні зробити це не пізніше третього травня дві тисячі сімнадцятого року. Що ж до форми декларації про майновий стан і доходи, то вона затверджена наказом Міністерства фінансів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот двадцять один про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять.
Чи необхідно подавати річну декларацію про майновий стан і доходи, якщо фізична особа протягом дві тисячі шістнадцятого року отримувала доходи від декількох податкових агентів?
У зв'язку із впровадженням ставки податку на доходи фізичних осіб у розмірі вісімнадцять відсотків та скасуванням підпункту Е пункту сто сімдесят шість один статті сто сімдесят шість Податкового кодексу, у платників податку, які отримували доходи від двох та більше податкових агентів, за результатами дві тисячі шістнадцятого року не виникає обов'язку щодо подання декларації.
Чи оподатковується податком на доходи фізичних осіб спадщина, яка отримана від фізичної особи, що не є членом сім'ї першого ступеня споріднення та за якою ставкою?
Відповідно до Податкового кодексу України, вартість будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцями, які не є членами сім'ї спадкодавця першого ступеня споріднення, оподатковується за ставкою, визначеною пунктом сто шістдесят сім два статті сто шістдесят сім Податкового кодексу. Отож, фізичні особи-резиденти, які отримують спадщину від фізичної особи-резидента, але не відносяться до членів сім'ї першого ступеня споріднення, сплачують податок на доходи фізичних осіб за ставкою п'ять відсотків від вартості будь-якої спадщини.
В яких випадках у дві тисячі сімнадцятому році декларація не подається?
Обов'язок платника податку щодо подання декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував доходи виключно від податкових агентів, які не включаються до загального місячного річного оподатковуваного доходу, виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого доходу, крім випадків, прямо передбачених четвертим розділом Податкового кодексу України, від операцій продажу, обміну майна, дарування, при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок відповідно до четвертого розділу Податкового кодексу України, у вигляді об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою податку та або з яких сплачено податок відповідно до Податкового кодексу.
Якими способами можна подати декларацію до контролюючого органу?
За вибором платника податків декларації подаються за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою на це особою, поштою або засобами електронного зв'язку. Звертаємо увагу, що поштою документи потрібно надсилати з повідомленням про вручення та з описом про вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання. Якщо ж декларація подається в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису, то надсилати її потрібно не пізніше закінчення останньої години граничного строку подання. У разі необхідності платники зможуть отримати безкоштовні консультації і допомогу при заповненні податкової декларації про майновий стан і доходи. Бланки декларацій надаються платникам податків безкоштовно.
Які строки сплати податкових зобов'язань, визначених у декларації?
Фізична особа зобов'язана самостійно визначити суму податкового зобов'язання в поданій нею декларації про отримані доходи протягом дві тисячі шістнадцятого року та сплатити зазначене податкове зобов'язання до першого серпня дві тисячі сімнадцятого року.
Чи необхідно подавати декларацію спадкоємцю, який сплатив П Д Ф О та військовий збір до нотаріального оформлення об'єкту спадщини?
Громадяни, які одержали дохід лише у вигляді об'єктів спадщини подарунку та сплатили П Д Ф О і військовий збір до їх нотаріального оформлення, не зобов'язані включати вартість, суму такої спадщини подарунку до складу загального річного оподаткованого доходу та подавати річну декларацію, але за умови відсутності інших підстав для подання такої декларації.
Який термін подання платником податків декларації у зв'язку із застосуванням права на податкову знижку?
Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у декларації, яка подається по тридцять перше грудня включно наступного за звітним податкового року.
Чи має право на податкову знижку батько студента, який фактично здійснював оплату за навчання, якщо студент працював і отримував заробітну плату?
Якщо студент протягом дві тисячі шістнадцятого року одночасно навчався і працював, отримував заробітну плату, то право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року має сам студент за умови документального підтвердження понесених витрат на навчання, а не його батьки, так як він вже не перебував на їх утриманні. Водночас, якщо студент влаштувався на роботу лише після закінчення навчання у звітному році і до моменту свого працевлаштування не отримував заробітну плату, то право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року має той з батьків, який фактично здійснював оплату за навчання.
Чи можуть отримати податкову знижку на навчання дітей особи, які зареєстровані підприємцями?
Суб'єкти господарської діяльності фізичні особи не можуть скористатися правом на податкову знижку, якщо отримують доходи лише від підприємницької діяльності. Реалізувати право можна лише за умови, що у звітному податковому році отримуватимуться доходи у вигляді заробітної плати.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. При складанні податкової накладної з дві тисячі сімнадцятого року запроваджено заповнення коду товару згідно з У К Т З для послуги коду послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг. Яким чином дані реквізити відображають у податковій накладній, розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування П Д В та контролю за відшкодуванням П Д В Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Надія Турчиневич.
Платники податків мають право зазначати код товару згідно з У К Т З або код послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг не повністю, але не менше ніж чотири цифри відповідного коду. Відзначу, що при здійсненні платниками постачання підакцизних товарів та товарів, ввезених на митну територію України, код згідно з У К Т З зазначається в податковій накладній повністю. До внесення відповідних змін до форми податкової накладної та порядку її заповнення при складанні податкової накладної код товару згідно з У К Т З слід зазначати в графі три табличної частини податкової накладної. Код послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг до внесення змін до форми податкової накладної тимчасово не зазначається. Таке невідображення з першого січня дві тисячі сімнадцятого року до дати набрання відповідних змін до форми податкової накладної не визначається як помилка, допущена при складанні такої податкової накладної.
Вищевказані зміни стосуються також і розрахунків коригування до податкових накладних, які складаються з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, незалежно від дати складання податкових накладних до першого січня дві тисячі сімнадцятого року чи після цієї дати. Зазначені реквізити не зазначаються при складанні податкових накладних не за операціями з постачання товарів чи послуг з метою нарахування податкових зобов'язань відповідно до пункту п'ять статті сто дев'яносто вісім, а також статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України.
Державна фіскальна служба України здійснює заходи щодо виявлення та припинення фактів підпільного виробництва паливно-мастильних матеріалів, а також реалізації неякісного та контрафактного пального. Так, у ході проведення операції «Акциз дві тисячі сімнадцять» співробітники податкової міліції Головного управління Д Ф С у Тернопільській області встановили факт незаконної реалізації дизпалива. Детальніше про це розповість заступник начальника управління, начальник штабу оперативного управління Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Юрій Парило.
З метою здійснення протиправної діяльності на території, яка належить одному з суб'єктів господарювання, встановлено ємкість місткістю п'ятдесят кубічних метрів і паливно-роздавальну колонку, які між собою були з'єднані відповідними комунікаціями. Реалізація дизельного пального здійснювалася за готівку, без застосування реєстратора розрахункових операцій та без будь-яких документів, які б засвідчували як походження пального, його виробника чи якість. Будь-які дозвільні документи на виконання робіт підвищеної небезпеки та використання устаткування для зберігання і реалізації пального були відсутні. При проведенні обшуку вилучено сімнадцять тисяч літрів дизпалива орієнтовною вартістю більше триста дев'яносто тисяч гривень, а також обладнання автозаправочної станції. Загальна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей становить п'ятсот шістдесят тисяч гривень, триває досудове розслідування.